Надолужити шкільну програму. У Дніпрі в одному з міських ліцеїв створили центр. Там школярі отримуватимуть втрачені через війну знання. Це стало можливим завдяки освітньому проєкту від ЮНІСЕФ, у рамках якого відібрали 30 освітніх закладів по Україні. Триватиме він до травня 24-року. У новоствореному центрі учні у позаурочний час займатимуться з вчителями. Початкові класи 4 години на тиждень, а старші і середні 3. У разі тривоги навчання продовжиться в укритті. Таким чином діти наздоженуть знання з математики та української мови.
Ми зібралися в 142-му ліцеї імені П'єра де Кубертена в спільноту заступників директорів всього міста для того, щоб подивитися, як створив заклад освітній центр з надолуження освітніх втрат і знайти якісь точки дотику між закладами, яким чином ми можемо допомогти дітям сьогодні.